Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо готувати, отака у мене є чи курочка, чи курчатко молоденьке. Будемо готувати рис з овочами та з куркою. У мене було тільки 3 шампіньйона, я їх теж кину. І цибулька одна велика почищена. Перше, що я буду робити, це треба порізати шматочками курчатко. Я його помила. І тепер будемо нарізати якомога, поменше шматочки, щоб було удобно їсти. Перше я цей хвостик зрізаю. От він взагалі не треба. Так. І потім розбираємо, хто як кому нравиться. Шию я відрізаю, але оцю шкірочку шиї я знімаю. У мене є собака. Собаці там так. І отак ці шматочки, всі крильця, все відокремлюю. Ріжемо якомога менше, бо так буде потім зручно в нашому блюді це все їсти. Саме крильце я ще буду так напополам. І отак всі шматочки. І так дивитесь, де би ви хотіли, якби що поділити. Оцю ніжку окремо. Отак. Та тут, де стегенце, також можна пополам це стегенце. І так порізали нашу курочку маленькими такими, як змогли, шматочками. От. Не солим, не перчим нічого. Відправляємося до плити, ставимо нашу улюблену сковорідку, чи там казанчик, чи в моєму случаї це сковорідка вок, і будемо обсмажувати. Налили олію, десь 2-3 ложки столових повних. Гарненько розігріли в казанку цю олію і нашу курочку відправляємо обсмажувати. Вогонь робимо великий і на великому огню до золотистої скоринки обжаруємо швиденько, щоб запечаталися, як кажуть, наші соки, щоб курочка мала приємний вигляд. А ми цим часом, поки м'яско наше буде обсмажуватись, ми будемо підготавлювати овочі. Підготавлюємо одну велику цибулинку. У мене є 3 грибочка шампіньйона, я їх почистила. Ріжемо це все просто кубиком. І у мене є овочі, мексиканська суміш заморожена, така звичайна. Я її зараз вам покажу, бо я вже не перший раз її купую. Мені дуже подобається і супчик варити, і так овочі робити. І оцю всю суміш Я буду весь цей пакетик викладати до нашого курчатка. Тут є морква, то я моркви не буду додавати. Ті, хто робить без суміші, додавайте ті овочі, які ви любите. От, наприклад, тут є спаржа, кукурузка, морква міленько порізана. Це все у нас в сім'ї їдять. То я оце все й буду використовувати, але не буду більше нічого вже додатково додавати. Якби не було у мене оце цього пакетика замороженого, я би додала так само моркви обов'язково, кукурузку не знаю, чи горошок, бо тут ще й горошок зелений є, но спаржу ми всі обожнюємо, то додала би обов'язково. І так, пакет овочів, в пакеті я вам зараз скажу навіть скільки грамів, 400 грам рівно. Отак всі 400 до того одного курчатки я кину. Грибочки, так як я вам вже казала, що вони у мене просто їх три, може б я їх і більше додала. Ріжу просто кубиком. Ось таким кубиком нарізаємо грибочки. Все, грибочки наші порізали. Тепер приступаємо різати так само кубиком цибульку. Цибульку можна і декілька варіантів. Можна і четверть кільця, полукільця, це якщо ви любите. Я просто люблю в рис, іменно коли рис з овочами, то все однакової форми, все кубиком. Цибульку підготували також, уже порізали міленько. І у мене тут 300-350 грамів рису. Я його промила десь, як кажуть, в сіми водах. Ні, я рази 3-4 гарненько його промила. Рис у мене не басматі, не довгозернистий, а я просто обожнюю рис, який кругленький. Мені дуже цей рис подобається. Я його промила і тепер його відкладаєте. Він чекає свого часу, так само, як і овочі. Ми відправляємося до плити, дивимося на наше курчатко. Дивимося, як виглядає наша курочка. Починає золотитися, але ще не така, як хочеться. Ще трошки треба піджарити, щоб була гарненька скоринка. Перемішали і знов залишили, хай набирає кольору. Наша курочка вже стала, бачите, набирати гарний золотистий колір. Можна вже закидувати цибульку. Хто робить без овочів, то на цьому етапі зразу закидуйте і моркву. Ну, так як у мене в овочах буде морква, то я не кладу. Так, поки що тільки з цибулькою, швиденько так, теж на великому вогні все робимо, обсмажуємо.
І хвилин, ну, може, з 5, хай трошки обсмажиться, і будемо її приправляти. Пройшло 5 хвилин, висипаю ще грибочки оцих порізаних, що в мене було 3 штучки. І починаємо приправляти. І так, солі кину 2 чайні ложки. Одна, друга. Звісно, можна свіжий часничок, зубочок порізати міленько, а я кину чайну ложечку сухого часничку до курки. Тепер кидаємо перчик молотий, чорний. Тут уже за бажанням під ваш смак. Хто любить дуже гострий, хто любить як. Я кидаю пів чайної ложечки меленого перцю. Можна цього гіркого, тобто гострого. Можна столову ложку гарно паприки додати, хто любить. І в мене приправа до курки, то тут паприка входить, я кидаю чайну ложечку. Тепер це все ми просто перемішуємо зі спеціями і викладаю овочі. Оцей весь пакет заморожених овочів. Тут також входить цибулька, хоч я й додавала, але, як кажуть, багато цибулі не буває. Чим більше цибулі в м'ясі чи в блюді, тим воно смачніше, сочніше, ароматніше. Так, і тепер з овочами це все я буду все на великому вогні. Вогонь я так і не уменьшаю. Отак все перемішую. І минут 5 максимум. Зараз воно тушкується, а ви цим часом підготавлюєте рис, промиваєте все. Через 5 хвилин будемо закладувати рис. Пройшло 5 хвилин, дивимося. Все вже вроді би подружилося, обсмажилося в спеціях. Ну, тепер, дивіться, який в мене гарний букет є. Це на моєму каналі в Тіктоці моя підписниця мені подарувала, прислала з Закарпаття. Тепер я хочу 2 листочки отак зриваю, кидаю лаврового листочка. Це за бажанням, це можете і не кидати. Духмяний перчик можете горошком кинути, можете не кидати. А часничок, я вам уже казала, я кинула сухий, а ви можете покласти зубочок, 2, міленько порізати. Тепер рису у мене, сухого рису, но промитого, я вам уже казала, що промила в декількох водах, 300-350 грам рису. І сюди я виливаю пів літри, ось пів літра, кип'яточку. Так, раз.
Пів літри водички. Тепер я не перемішую, а якби так трошки хочу розгладити цей рис. І як тільки закипить, ну, хвилин там 20 чи 25, скільки рису там тому треба, щоб він оце все впитав оцю вологу. Закриваю зараз кришечкою. Отак. Все. І от тільки на цьому етапі я роблю вогонь менше середнього. І чекаємо, не перемішуємо нічого. Хвилин десь 25, ну, поки не буде рис м'якуватий. Але через 25 хвилин, коли ви попробуєте, що рис ваш м'ягенький, то виключайте, бо є такі люди, що кажуть, що через 25 хвилин у мене рис ще не приготувався. Це треба тільки пробувати. Якщо м'ягенький, виключайте і не перемішуйте, отак і залишайте. Пів години чи час хай стоїть в цьому казанку. Тільки аж потім можна буде його перемішувати. І так чекаємо 20-25 хвилин. Пройшло 25 хвилин, дивимося. Як бачимо, то зверху трошки рис ще не приготувався, ще треба підготувати. Поможемо йому, мішати ми не будемо, а отак оці бока, де більш сухеньке, ми їх якби тако уверх складаємо. І я попробувала на смак, то я би ще трошки додала солі, бо я коли попробувала, що мені трошки недосолене. Десь пів чайної ложечки я тако притрушу, і хай вона там в рис впитується. І ще закриваємо кришечкою, і ще на хвилин 10 залишу. І так, дивимося. Тепер уже можна і перемішати. О, дивіться, який гарний виходить. Лавровий листочок, якщо побачите, вже можна і викинути. Він уже тут не треба. І ось так наше блюдо, можна сказати, вже готове. Рис з овочами і з курочкою накладаємо в тарілочку. Отак от виглядає. О. Остальний рис закриваємо, огонь же ж виключаємо і будемо вже пробувати.
Дуже гарні яскраві кольори на тарілці. Я так думаю, що це блюдо рис з овочами та куркою можна навіть і на святковий стіл подати, бо це дійсно смачно. І додавайте все, що хочете, помідори чи маринований, чи помідорчик свіженький. У мене, наприклад, чоловік любить гостренький перчик. Це наш з города зірвали. Буде також йому сюди. Такий оце у нас буде сьогодні чи обід, чи вечеря, не знаю. Ну, пробуйте ще такий варіант, це дійсно смачно. Смакуйте на здоров'я!